Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на запитання підписників. То я по Харкову дивився стосовно дитячих шкіл, дитячих садків і шкіл. А це мене також просили подивитися, коли ж все-таки перестануть обстрілювати Харків. Ну, Харкову, звичайно, не пощастило в тому плані, що дуже близько місто до боліт знаходиться. От. На жаль, на жаль. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. Я думаю, по періодам візьму, ну, скажімо, до кінця весни, так. Далі так само літо візьму, ну і, скажімо, осінь. Далі поки що дивитися не хочу. Ну і всі чекаємо активно контрнаступ Збройних сил України, тоді матиме сенс знов-таки передивитися, адже багато чого може помінятись. Це зараз я дивлюсь ситуацію так, як руни її бачать, так, як вона виглядає на даний момент, при всіх от поточних обставинах. Ну, треба все-таки буде зібратися з духом і взагалі, як це правильно сказати, пояснити, що таке майбутнє і як його можна прогнозувати. От. Тоді вам стане більше зрозуміло, чому я так кажу, чому я не люблю дивитися великі проміжки часу. Особливо в таких от насичених подіях, як війна. Ну, тому що тут дуже багато факторів, дуже багато змінних, якщо хочете. Ну, добре, якщо я вже про це заговорив, давайте трохи лірики. Майбутнє, ну, от мені воно представляється, як знаєте, таке величезне рівняння. От просто, думаю, всі пам'ятають, так? Y дорівнює там 5х плюс там 2х плюс 3х квадрат, на, щось такого плану. Ну, тільки набагато більше і змінних там набагато більше. Ну так от, я можу спрогнозувати Y при всіх поточних іксах. Ну, я, як і будь-який інший там провидець, гадатель, пророк, ясновидець, як хочете називайте. От. Відповідно, якщо якісь ікси, якщо х змінився, зміниться і результат. Ну от, відповідно, так? Зміниться результат, зміниться майбутнє. От і все. Зміниться вектор майбутнього. Тому я й не люблю сильно великі прогнози робити. От. І чому я кажу, що багато що з тих прогнозів, що я робив, після початку контрнаступу Збройних сил України, я передивлюсь. Тому що, ну, це кардинально змінить рівняння майбутнього. Ну, назву так. Ну, все, добре. Лірика закінчилась, поїхали робити розклад. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи перестануть обстрілювати місто Харків до кінця весни 2023 року? Хай скажуть руни правду.
Беркана перевернута. Кано. Вуньо. Ну, дивіться, Беркана перевернута, Кано, Вуньо перевернута. Ну, мінімальний шанс все-таки цього є, що Харків перестануть обстрілювати до кінця весни. Але шанс мінімальний. До кінця весни я б ще сказав, що ні. На жаль, на жаль, обстріли все-таки ще будуть. На превеликий жаль. Тут порадувати не вдасться. Поки що. Але, як знати, може з початком контрнаступу ситуація радикально поміняється. Ну, добре, тут не буду пояснювати руни, тут більше за саме місто Харків почали говорити. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи перестануть обстрілювати місто Харків до кінця літа 2023 року? Хай скажуть руни правду. Отал перевернутий. Кано. Ну, відповідно, довертаю по часовій. Лагус перевернутий. Ну, дивіться, до кінця, ну, Отал перевернутий, Кано, Лагус перевернутий. Це до кінця літа я питав. Ну, також, ну, ось руни прямо говорять. Руйнування, так, все-таки продовжується в Харкові. Чому кажу руйнування? Ну, це руна власності, спадку, якщо хочете. Ну і, відповідно, в перевернутому значенні це збитки, однозначно. Хоча і гарні новини будуть також, все-таки. Ну і Лагус. Вектор, але якийсь вектор ще, знаєте, будемо говорити, не зовсім правильний. Не зовсім правильний. На жаль, тобто, ну і до літа, бач, до кінця літа, бачите, ще шанс такий. Але я підкреслюю, це на даний момент. На даний момент так ситуація виглядає. Почнеться контрнаступ, я передивлюсь, там може помінятись все.
Дякую за відповідь. Ну і давайте осінь подивлюсь. Далі не хочу заглядати, от чесно. Ну, ви знаєте мою позицію. Чим більший термін прогнозування, тим менша точність. А тут у нас контрнаступ почнеться ось десь, ну, навесні, скажу так. Так? Відповідно, багато подій, багато прогнозів кардинально поміняються. Тому що я дивлюся, ну, як я вже пояснив, так? Я можу передбачити, грубо кажучи, рівняння майбутнього таке, як воно є зараз. А якщо змінні поміняються, результат також зміниться. Ну, давайте, поїхали тоді, подивлюся до осені і далі вже заглядати не буду, незалежно від результату. Потім передивлюсь, коли почнеться контрнаступ. Добре, скажіть мені... Так, дякую за всі попередні відповіді. Скажіть мені, будь ласка, чи до кінця осені 2023 року перестануть обстрілювати Харків? Хай скажуть руни правду. О, забув руни назвати, ну нічого. Гаразд, що ми маємо? Єра, Ейвас, Наутіс. Ну, це мені вже більш подобається, так? Всі три руни в позитивному значенні, всі три руни кажуть так. Тобто до кінця осені вже нарешті має Харків відпочивати від обстрілів. Нарешті. Йому і так дісталось, бідне місто. Ну, не єдине, на жаль, по Україні. Ох, тяжка ситуація. Ну, добре. Боже, збився. Єра, Ейваз, Ейваз, Наутіс. Ну що, ну ось вам позитивний результат, позитивний урожай, завершення циклу. Так, в даному випадку явно завершення циклу. Циклу, до речі, чого? Ця руна обозначає оборону. Тобто, дослівно, завершення циклу оборони, а це руна долі, по долі. Ну, якось так. Тобто, бачите, до кінця осені має все-таки Харків перестати потерпати від обстрілів. Ну, будемо сподіватися, що набагато раніше. Знову таки, повторюся вже в енний раз, коли почнеться контрнаступ, я передивлюся. Там і по звільненню міст треба буде передивитися, і, зокрема, і там по місту Харків також передивитися. Ну і не тільки. Дуже багато чого поміняється. Я Ну, з великою долею ймовірності, з дуже великою, що прогнози поміняються в кращий бік. Ну, це так, знаєте, моє суб'єктивне відчуття, моя суб'єктивна думка. Подивимося, як буде по факту. Коли почнеться контрнаступ, передивлюсь прогнози. Поки що так. Ну, сподіваюсь, хоч якось мінімально порадував. Хотілося б порадувати. Мені дякують іноді за те, що позитивні прогнози. Ну, от бачите, той випадок, коли не всі прогнози позитивні, ну, але я за правду. Я ніколи результати не тасував, не підмальовував, я за правду. От як випало, як руни показали, так я й кажу. Моя така думка. Все добре, дякую за увагу, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!